п'ятого липня у Могилеві-Подільському відбувся відкритий чемпіонат Вінницької області з баскетболу три на три серед юнаків та дівчат. Організаторами виступили Могилів-Подільська міська рада та Федерація баскетболу Вінницької області. Участь у турнірі взяло шістнадцять команд. Баталії проходили на майданчику спортивного комплексу «Басейн».
Думаю, що гра буде класна, драйвова, і ми покажемо тут жару.
Ми тренувались дуже агресивно, і я думаю, що ми займемо призові місця.
Буде класно грати. В першу чергу це досвід.
Ми обов'язково маємо виграти, тому що ми сама класна, <laughs> ми сама чудова команда.
Відкрив чемпіонат Вінницької області з баскетболу міський голова Геннадій Глухманюк, привітавши учасників та тих, хто прийшов їх підтримати. В свою чергу вихованці спортивної школи Могилева-Подільського підготували чудовий виступ в знак своєї підтримки командам та любителів спорту. Не обійшлось без приємних подарунків. Голова обласної федерації баскетболу подякував Геннадію Глухманюку за теплий прийом та подарував баскетбольний м'яч.
Хочу подякувати міському голові. Будемо приїжджати, будемо запрошувати Сергія Сергійовича Борзова, Наталію Івановну Токар для того, щоб баскетбол в місті Могилів-Подільський в районі розвивався. Баскетбол п'ять на п'ять, баскетбол три на три, різні гімназіади, спартакіади, щоб популяризація баскетболу в Вінницькій області тільки процвітала.
На баскетбольному майданчику вирували бурхливі емоції та було неймовірно гаряче. Кожна команда показувала свою майстерність, наполегливість, рішучість та впевненість у перемозі. Кожен учасник намагався показати розмаїтність технічних та тактичних дій гри. Підтримати юних баскетболістів прийшли батьки та друзі.
Я вболіваю за моїх друзів, вони грають за Могилев, за Артема, за трьох Саш. Вони просто неймовірні чуваки, прийшов піддержати їх. Дуже гарне свято, організатори просто молодці, гарно проведемо час. Я вже познайомився з дуже крутими людьми. Дуже дякую, що берете інтерв'ю в мене.
Ми сподіваємося, що наша команда виграє і вони класно зіграють.
Баскетбол – одна з найпопулярніших ігор в нашій країні. Цей захоплюючий вид спорту є неймовірно важким, адже важлива фізична підготовка та вміння будувати стратегію.
Баскетбол після шахмат – це друга гра в світі по розумінню. Да, бо вона високотехнічна, високотактична, і в баскетболі за одну секунду можна виграти матч. Так що баскетбол – це дуже суперкласна гра.
Такі змагання мають велике значення, адже сприяють розвитку вольових якостей учасників, популяризують спорт та здоровий спосіб життя.